Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас субота, десята година дня. Вже пора доближається до обіду. Ну, вирішив я, як завжди, виїхати на своє улюблене полювання на пернату дичину, а саме полювання з підходу. Подивимося, що у нас сьогодні з даного полювання вийде, вдасться нам чи не вдасться добути наш бажаний трофейчик. Ну, я думаю, що день полювання наш буде сьогодні зарахований, навіть в тому, що ми побули навіть в мисливських угіддях наєдинці з природою, на свіжому повітрі, і то це вже чудово. Не в залежності від того, чи добудемо ми наш трофей, чи не добудемо. Да, полюю, все ж та ж сама рушничка моя, набої самоспоряджені, як завжди сьогодні почну з п'ятерочки. Ось такі ось набої самоспоряджені. Так, рушничку на запобіжник. О, а, да, сьогодні раритет, який я знайшов, шановні. Тут ходив, тако обдивлявся мисливські угіддя і дивіться, яку я гільзочку. Це багатьом мисливцям, ну не знаю як кому, ну мені напоминає це полювання з мого дитинства. Це я ще з моїм батьком полював з такими гільзами на качечку. <laughs> Бачите, раритетні які гільзочки. шістнадцятий калібр, капсуль Жевело. Да, ну, це така гільзочка. Качечка, бачите, папкова гільза. Качечки нарисовані такі, да. Раніше це були гільзочки такі, практично зачасту всі. Або латунні, або картонні. Ну, пластмасові були дуже рідко, дуже мало їх було. Да, на ту пору. Я ж кажу, це вісімдесяті роки, то такі гільзи були як знахідочка. Да, це сьогодні знайшов такий раритетик. Хтось полював шістнадцятим калібром з такими гільзами. Так, ну що, все тоді, видвигаємося. Да, маночок у мене ж той самий, американський Double Nasty два. Мій чудовий помічник в полюванні. Надіємося, що він нам сьогодні знову в пригоді стане, допоможе нам в полюванні. Ну що, з Богом тоді. Хто на полюванні, шановні, сьогодні, не пуха, не пера вам, влучних пострілів і хороших трофеїв. Все, погнали. Качка.
Ех, мазило. Ох і мазило. <laughs> Хе-хе. Да. А там, шановні, полювання з підходу, бачите? Крутить, крутить, десь там сяде. Гена. Бачите, де сиділи качки, ну. Да. Не очікував я, що вони під самим берегом будуть, друзі. Сиділи качечки під самим берегом, і я прозівав. Ну нічого. <laughs> Це хорошо, адреналінчик отримали. Пішли далі.
Есть. Есть. Так. Дві штуки есть. Два штука есть, друзья. Так, ну що, тепер надо піти. Цю забрати надо буде сейчас. Вона лежить. Так, два штука есть. Да, бачили? Одна воно піднялася і другу збив воно там. Ой, так, зараз підемо шукати тепер. Ну що, шановні, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео полювання з підходу. Все відбулося так, як я запланував. На сьогодні добув свій бажаний трофей, а саме дві качечки. Підійшов до даного болотця. Навіть я їх і не бачив наперед. Поманив пару раз, як як завжди я це роблю. Поманив, качечка піднялася, одізвалася, піднялася на крило. З першого пострілу впала на чисту воду на плесо за моєю спиною. Все, даний трофейчик лежить, зараз буду добирати, залазити, забирати, верніше, не добирати, а <laughs> забирати. А другий, як не прикро, впав на границі між одним болотом і другим в комиш. Ну, будемо сподіватися, що я його зараз знайду. Так що на сьогодні будемо завершувати. О, набої п'ятерочка зробили свою справу. Так що якось так. Зараз буду добирати Цей доберу, зайду, заберу зараз на плесі, на чистій водичці, що лежить, а другий трофей, буду сподіватися, що я його зараз в комишах знайду. І буду собиратися і видвигатися вже додому. На цьому моє полювання на сьогодні, відеополювання завершено. Да, в даному відео будете спостерігати, були в мене дуже цікаві промахи, які надали мені адреналінчику такого, да, не, не очікував я, що прямо з-під берега, з-під берега, верніше, одну качечку я бачив, що вона плавала на чистому плесі. Коли я підійшов ще на метрів десять, буквально, ну, на шість-сім метрів, будемо так говорити, до качки, думав її підняти і з підйому добуть. Ну, вона, дивлюся, десь або пірнула, або отпливла. Ну, суть в тому, що я її не спостерігав. А рядом качечки, я їх навіть не спостерігав, вони піднялися, замітивши мене, я їх не замітив, вони раніше мене замітили, чим я їх. І піднялися практично в десяти-п'ятнадцяти метрах, зробив я три постріли, і всі, як говориться, як в білий світ, як копієчка. Ну нічого, зато придало адреналінчику, і будуть ці спомен, спогади ще в голові не один раз прокручуватися, аналізуватися даний промах. Ну нічого, після цього богиня мисливська, наша покровительниця Діана, надала мені змогу добути два бажаних трофея. Все, все, всім, друзі, хто сьогодні на полюванні, ще раз, ні пуха, ні пера, влучних пострілів, хороших трофеїв. Кому сподобалось відео, підписуємося на канал. Всім пока! Так, один упав, лежить воно на плесі, а другий підемо шукати там, на очерет.